В Польщі планують ухвалити нові правила перебування та отримання допомоги для біженців з України. А саме, безоплатно перебувати в місцях тимчасового розміщення українці зможуть лише перші сто двадцять днів з моменту приїзду до Польщі. А у випадку виїзду з країни соціальні виплати будуть заморожуватись. Відповідні зміни підтримав Сейм Польщі.
Відповідно до нових правил, з березня дві тисячі двадцять третього року громадяни України, які мешкають у місцях тимчасового розміщення більш ніж сто двадцять днів, повинні будуть сплачувати п'ятдесят відсотків власного утримання, але не більше сорока злотих за добу. Це приблизно триста гривень. А вже з травня дві тисячі двадцять третього українцям доведеться компенсувати сімдесят п'ять відсотків коштів на проживання, але ця сума не перевищуватиме шістдесят злотих за добу. У гривнях це п'ятсот гривень.
У польському уряді зазначили, що зміни не стосуватимуться вразливих категорій – людей з інвалідністю, осіб пенсійного віку, вагітних, жінок з дітьми до року, жінок з трьома дітьми і більше, осіб у складних ситуаціях. Також зміни передбачають і зупинку, іншими словами, заморозку виплат соціальної допомоги українцям, які виїздять із Польщі.
Якщо перебування за межами Польщі складе більше тридцяти днів, то громадяни України втратять статус і право на соціальну допомогу. Статус можна відновити, якщо українець знову буде втікати від війни в результаті військових дій на території країни.
Із спецзакону видалено положення про спрощений порядок отримання виду на тимчасове проживання в Польщі. Проте гарантується легальне перебування у Польщі українських біженців протягом півтора років. А ще біженці з України матимуть лише тридцять днів, а не як зараз дев'яносто, на отримання польського ідентифікаційного коду. Ці всі правки до закону про допомогу українцям далі направлять на розгляд Сенату Польщі. Також Польща бере активну участь у будівництві модульних містечок у кількох областях України – Київській, Львівській та Чернігівській – для українців, які втратили своє помешкання і не змогли знайти житло в межах України. Поки що відомо про намір збудувати двадцять будинків на двадцять тисяч осіб, але цілком можливо, що згодом таких будинків побільшає. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.